Привіт всім, хто цікавиться зброєю. Сьогодні ми розіграємо два ножі Skif, поговоримо про національний кешбек на патрони українського виробництва та побачимо китайський дрон-авіаносець. І почнемо ми з найцікавішого. Для того, щоб виграти один з двох ножів Skif, до речі, зверніть увагу на ребрендинг, Skif змінив логотип і став ще цікавішим. Ви можете виграти один з двох ножів фрістайла, або блакитний, або такий жовтувато-салатовий. Все, що вам потрібно для цього зробити, це перейти на офіційну сторінку ножів Skif в Інстаграм, підписатися, після цього перейти до мене в збройовий канал, там натиснути кнопку «Беру участь» і бот випадковим чином вибере двох щасливчиків. Все просто, вигравайте один з двох ножів Skif, а ми починаємо. Ми опанували чат джі пі ті, і тому шістсот індусів нам зробили ось цю. Ні, це буде вже не політкоректно. Да. Оцініть заставку, мені вона дуже сподобалась. Напишіть, будь ласка, коментар на підтримку нашого три ді motion дизайнера Крістіни. Вона обов'язково це подивиться і зацінить. А що стосується ножів Skif, у нас відбулася колаборація з Сергієм Стерненко. Ми випустили обмежену серію ножів Skif Русоріз. Це нова модель, і ви можете придбати її без логотипу Русоріз, тому що всі ножі ми вже продали. Мені пощастило замовити один з них. Я їхав в машині, мене з маркетингу про цей дроп ніхто не попередив, і довелося замовляти в пробці, і я дуже радий, що встиг таки замовити. В нас ще буде багато новинок, тому підписуйтесь на сторінку Скіфа в Інстаграм, слідкуйте за новими моделями та новими колабораціями. Одна з найбюджетніших помпових рушниць в асортименті Retay джі пі ес зі стволом довжиною сорок сім сантиметрів стала ще універсальнішою і трохи довшою. Нагадаю, що вона має змінні чоки, тому її можна використовувати в різних умовах. Ми тестували різні патрони, і вона показала дуже добрі результати навіть на дистанції сорок, п'ятдесят і шістдесят метрів. А з новим подовжувачем ствола на цілих десять сантиметрів купність трохи виросте, а швидкість вильоту заряду трохи збільшиться. Китай розробив дрон-авіаносець. Він має величезний радіус дії сім тисяч кілометрів, може летіти на висоті до п'ятнадцяти тисяч метрів і нести до ста малих дронів. Зверніть увагу, що він може випускати дрони прямо під час польоту, а якщо взяти до уваги швидкий прогрес штучного інтелекту, ми вже скоро можемо побачити атаки роїв дронів. Я думаю, що такі технології в поєднанні з досвідом українських військових є геймченджером, і вони повністю змінюють навіть фундаментальні речі у веденні бойових дій. Але це все не йде ні в яке порівняння з фурою-авіаносцем від ес бе у. Наші спецслужби провели блискучу операцію. Це, мабуть, наймасштабніша, найуспішніша операція проти ворога, яка завдала йому неймовірних збитків. Це була найкраща операція за всю історію існування спецслужб, і я навіть близько не можу уявити жодну іншу операцію, яка б мала таку довгу підготовку і нанесла такі матеріальні збитки ворогу.
А до нас приїхало кілька фур з патронами Ріо та Зала. Там є крупний шріт і великі наважки, а я знаю, що вони користуються шаленим попитом серед військових. Тому що проблема дронів тільки збільшується, їх сотні і їх потрібно чимось збивати. Я дуже радий, що рушниці поступають у військо, військові купують патрони, машинки для запуску тарілок і самі керамічні тарілки для тренування. І зі свіжого досвіду рекомендовані патрони проти дронів – це тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість аж до сорока двох грамів, більше не рекомендую. І розмір шроту три, два, один, нуль, два нулі аж до трьох, чотирьох, п'яти нулів. Чим крупніший шріт, тим у вас більше шансів вразити дрон на дальній дистанції. Тому поки вони є, переходьте на сайт і вибирайте саме ті, які вам потрібні. А ми повернулися зі Славянська, де ми тренували військових Сил оборони України. Тренування було присвячене стрільбі по літаючим цілям, тобто дронам. Ми привезли машинки для запуску керамічних тарілок, самі тарілочки і багато-багато патронів. Тренування відбулося у дуже дружній, позитивній атмосфері. Я познайомився з найкращими людьми, сильними, мотивованими, розумними та сміливими військовими. Окрему увагу ми приділили специфіці нового для них озброєння, тобто гладкоствольних рушниць, розказали про різні дульні звуження, патрони, які треба використовувати, які ні, тому що досі існує дуже багато міфів про гладкоствольну зброю. На основі отриманого досвіду я підготую рекомендації та поради і викладу в своєму збройовому каналі. Тому підписуйтесь, там буде дуже багато цікавого, присвяченого цій темі. І саме завдяки компанії Ібіс стало можливим повноцінне забезпечення тренувального процесу. Саме вчасно приїхала літня колекція одягу від українського бренду Frontier. Легкі теніски, одну з них я вже опробував на минулому дайджесті, вона дуже зручна та цікаво виглядає. Є два кольори. Далі в нас ідуть штани для спекотної погоди Коткот Flex. Вони тянуться, зроблені з легкої тканини, тобто вам буде комфортно навіть під час інтенсивних тренувань. Ще я залишився дуже задоволеним новими тактичними поло. Вони легкі, зручні та мають велкро для патчиків. Компанія ес те ес, український патронний заводик, має для вас дві класні новини. Перша новина – це двісті двадцять третій меч. Куля вагою шістдесят дев'ять грейн, яка дозволяє збирати субмоа групи на більших для двісті двадцять третього калібру дистанціях. Тут використовується куля Sierra ейч пі бі ті ем кей, вона розроблена у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, саме тоді, коли був розроблений і я, тому я це запам'ятав. І вона є рекордсменом з багатьох змагань, особливо це військові змагання в США.
І я впевнений, що знайдуться люди, які захочуть збирати субмоа групи зі своїх А Р п'ятнадцять. А друга новина – те, що інший патрон від ес те ес, двісті двадцять третій калібр п'ятдесят п'ять грейн, без сумніву, найпопулярніший патрон в Україні, став ще доступнішим, тому що завдяки програмі «Національний кешбек» під час купівлі цього патрону ви будете отримувати десять відсотків назад собі на картку. Завдяки цьому цей патрон став найдешевшим в Україні і ви можете тренуватися на десять відсотків більше. Дякую, що додивилися до кінця. Бігом ставте лайки Скіфу, переходьте до мене в канал і вигравайте ножі. Все. Дякую за увагу.
Дякую. Дай, дай ніж і сядь на моє місце.
Оп.
Don't you trust me? You trust me? You trust me? You